Ромчик, диви. Сьогодні День Святого Миколая, а тобі Святий Миколай навіть з AliExpress посилку прислав, подарунок. Ти уявляєш собі?
Так.
Так! Будемо розпаковувати?
Так.
Ану зараз, мама. Ану давай, розривай. Ану, сили є? Ми трошки хворіємо. Сили є? Ні, так не вийде. Треба розривати. Ой, давай, мама допоможе. Добре. Отак. Бам! Бам! А ну давай, давай, почекай, почекай. Діставай, що це таке?
Ще для бабушка.
А що це до нас таке приїхало?
Оце таке.
А ну дивись.
Яка штучка.
А ну дивись, що тут намальовано.
Яка штучка.
Дивись, що тут намальоване.
І баскетбол.
Що це таке? Баскетбол точно? А це футбольний м'ячик.
Так. Так.
Це до нас приїхали ворота. Бачиш, тато, ворота для футболу. Клас! А ну будемо.
Так. І м'ячик.
М'ячик у Ромочки є, а воріт немає. Тож зараз будемо розпаковувати. І диви. Це для м'ячика?
М.
Так.
Так.
Николая.
Ось такі трубочки.
А такі тут.
А тут інструкції. О, та тут і м'ячик є, Ромка. Нічого собі. Диви, тут і м'ячик є, і сіт, ну, сіточка, ясно.
Там і сітка.
Диви, який м'ячик гарний. Ану, надуємо? Цікаво для таких, як я, чи ні? Мабуть, я не так щось роблю.
Все правильно. Тільки, може, д- е, сильніше треба засунути.
До кінця треба засовувати?
Ще сьогодні.
Ну, не до кінця, мабуть.
Ага.
А тут тут ще.
Бачиш, для таких, як ти, але з підказкою від таких, як я, да? Поламай ще його насос.
Диви. Диви, м'ячик мама надуває. О. Та почекай, заюнька.
О.
Ну, добре, все. А як це збирати? Так, ану, це у нас дві такі. Ану. Ага, це у нас ось так.
Зараз. Може, мама й розі... розбереться. А може і ні.
Ой.
Це ось так. Це ось так. А як вдягати це, це все повдівати, а потім сітку вдягати? Цікаво. Чи ні? Я щось гадала, що вони будуть більші.
Я теж.
А, будуть ворота.
Але вони займають мало місця в домі. Так, зайка, почекай.
Я кидати. Ось
А як сіточку натягнути?
кол. Ой, ящик.
Так, ну тут показується синенька знизу десь. Не дуже розумію, але зараз
О.
щось не так. Заюнька. Так. Ага. О, Рома, дивись. А ну. Ну, пластик непоганий. Сіточка в нас натягнулася. Супер.
О.
А зараз підемо, будемо ще й ніжками це робити, да? Класний подарунок.
Так.
Тобі подобається? Супер! Святому Миколаю дякуємо.
Так.
Ти моя зайка. А помахаєш? А? Ти моя сонечко. Ну все, пішли гратися. Ідемо гратися?
Так.
Все, погнали.